Тече вода каламутна. Ось, друзі, блядь, пів відра. Пів відра вже натекло. Це що за водоспад домашній?
Це тепла, тепла стеля.
Тепла стеля. Ну реально. Так що, я не знаю, треба якось накривати це. А ти прикидуєш, якби вже би тут був зроблений ремонт, і натяжники сверлили свої люстри. І от така е, вийшла би історія. Ну це, це, це треба з цим. Що взагалі з цим треба робити? Я не знаю, скільки воно ще буде текти.
То завтра.
Зніми, ну зніми, ну вже пів відра півлітрового.
А я запах.
Ти зверху зніми, не видно.
Та воно видно, ну що воно?
Так.
Воно видно, скільки водички.
Володя, Володя, це зальот, це зальот.
Давай душеву лейку поставимо.
Ні, ну воно вже біжить, скільки ще мені чекати, я не знаю.